Це ми набрали тільки наполовину суму.
А вот еще смотри.
Все, і на тут на
А то почекай, тут у нас скільки вже є? Три, три з чимось, три з чимось і оцих три, чотири з чимось.
Треба перерахувати. То давай.
Такие светленькие по сто восемьдесят.
Давайте. Угу.
Это идет от тридцать девятого. Вот такие сто пятьдесят высокенькие.
А такі теж можна трохи менші розміри, таких ще три-чотири пари давайте.
сорок первый. Угу.
Та ми вже взяли таких розмірів, вже маємо. Ми сьогодні накупили взуття
Рукавички. А, носочки.
Носочки.
на двісті євро, це шість тисяч гривень.
Диви, які носочки, диви.
двадцять чотири чи двадцять п'ять пар ми взяли.
Вообще. І з топерами носочки, ну вообще.
От, кросовки різні. От таке взуття, таке.
І рукавички з пальчиками і зверху надіваються.
Угу.
І шапочки ось, рукавички теж шапочки, капчики. Кос...
Це місто Waterford нам передавало, вони якраз зробили акцію.
Угу.
Так, місто Waterford, там громада в нас дуже велика. І вони закуповували нові речі, і такі збирали речі.
Оце. Це вмісто тапочок домашніх піде і так під обув.
І так, і так, да.
Воно багато отаких воно тапочок, бачиш?
Отаких тепленьких, так?
Угу.
Угу.
І воно тапочок, бачиш, стільки таких.
Угу.
І ці шапочки які шикарніші. То це буде щастя дітям. А це наборчик. Ось, ось. О,
Супер. Зараз Олександр вам скаже пару слів, щоб ми знали ситуацію, куди, як воно має бути розподілене на дві школи.
курточка.
Два інтерната дитячих будинка.
Е, два інтерната дитячих.
Дитячих будинка.
Так, прошу знайомитись, Олександр Пойда.
Ну, ми сьогодні е, виїжджаємо от, на лінію протистояння, от, на нульову е, лінію, на фронт. От. Е, крім допомоги військовим, от, е, робимо допомогу дітям-сиротам. Будуть доставлені в два дитячі будинки інтернати, е, де обездолені діти. От, е, допомога, яка прийшла нам від братньої Ірландії. От, це багато речей. Крім того, е, передали е, гроші, на які були закуплена е, ну, е, необхідна е, обув для дітей, от, чому дітки будуть дуже раді. От. Частину ми відправимо в дитячий будинок е, в місто Червоноармійськ, який знаходиться недалеко від е, всім відомого Донецька. Друга частина е, буде відправлена дітям в Маріуполь, де також е, в дитячому будинку багато дітей, е, які залишилися сиротами. От.